Давай ми напишемо, ну, давай ми напишемо це, чи хочуть вони засняти в нашому ролику.
Ти що вона написала? Вона написала Дашу, візьми трубку. Вона що може розмовляти так само, як ти.
Може. Телефони подають.
Да.
А чо? Грабим сейф?
А давай ми, типа, притворимося, що вона забанила, типа, ми не будемо туди йти. Давай, типа, наша вона забанила.
Хочеш заснятись у мене в ролику?
Що їй Вона мене там взяла кудись. Давай збіжимо отсюда.
Зараз почекай, допишу.
Так, я беру вот таку машину. Вот, Діснейленд. А знаєш, які в мене завтра? А скажи, а в тебе завтра є уроки?
Завтра в мене є школа. Середа скорочений день до 12-ї.
І ти йдеш додому?
Та я йду додому о 12-й. І коли в тебе 13-та?
Я додому перший.
Коли в тебе 13-та?
Я йду другий, тому що в мене другий.
Ну це я скинув їм посилку. Ой, а що у тебе така машина?
Пляжна. Тут якийсь чувак сидів. Давай, нам ще тусити. Давай ми типа будемо тусковати.
Давай. А!
Я включу музику. Так. А давай ми, я включаю. Чекай. А ти хочеш білу машину?
А я би хотів, щоб машина була синя-жовта.
Добре. Ну, добре. Куди ми провалили?
А ти хто? А ти хто? Пишіть, а 14, давай ти на літак сядеш на літак.
Давай. А! Зараз я за тобою їду. Де ти там?
Добре. А ти знаєш, що треба купляти преміум? Добре. Я тобі покажу. Отут купляти преміум, знаєш, отут треба преміум купляти. Де?
Я за тобою гонюсь.
Нажми на кнопку там.
Я є біля 15-го будинку, а тепер біля 14-го будинку.
Сюда, Эй, куда? Я тут.
Я
Бачиш там, де я пригав? Бачиш там, де я білий? А ти знаєш, що оцей дом треба за преміум купляти?
Ось ти там.
Оцей за преміум. Знав?
Так.
Відстой.
О, я забув! Давай до аркадів. Давай до аркадів.
Відстой.
Давай до аркадів.
Давай, а давай до цього машину. Я хочу повністю 45.
Давай в аркади. Я біля поліцейської машини. Я, що?
А ми не будемо Льову брати?
Та, не буде. Нашого прильобу брати. Не друг, правда?
Я собі нуб, да, я собі нуб.
Та.
А ми з нубами не граємо, да?
Та. Льоба це нуб. Я з ним був познайомився на площадці, пам'ятаю.
А ми з ним познайомилися на площадці.
Так.
О, там аркади. Зараз візьмеш мене на руки. Давай запрос мені на руки. Да, давай, тепер на мотоцикл. Зараз, почекай. А! Що це за херня зробилась? Де ви проснулись?
Я? Ну я хотів просто, я написав телефон, типу я хотів зробити ПВП.
Давай. Їдемо до нас. Давай до мене сідай, їдемо ще раз до аркадів. Їдемо ще раз до аркадів, давай.
Давай,
Давай, сідай до мене, до аркадів будемо їхати. Та. О, давай їдемо.
Дивись, яка в мене є машина. А, ні, не знаю. Чого тебе така маленька машинка?
Да, це мотоцикл.
Я не знаю, у підкаті можна спавнити машину з зрозумів?
Ой.
Дівчинка гониться. Ну ні, я думаю, що вона з нами гониться. Зараз я візьму свою тачку. А смотри, какую тачку. Хочешь, покажу? Таку Теслу Кібертрак.
Давай їдемо до аркадів. О, якраз там аркади. Давай ще раз візьми мене на руки.
Тебе?
Так.
Давай я тебе.
Та до цього мотоцикла. Зараз почекай, я візьму на добре. Де ми?
А куди? А що? Я куди?
Може, цей баг виправили?
Видало?
Може. Але дивно.
Я теж знав. Я бачив в Ютубі, як якийсь два чоловіка так стало, і коли вони нажав кнопку телефон, мотоцикл літав.
Та, я там також бачу.
Робилося, і вони летіли безконечно, не падали навіть, безконечно. Мотоцикл я
О, а я знаю інший вибір. Я знаю інший вибір.
Твій тебе бусик.
Давай сідай до мене. Сідай до мене.
Давай. Ну я теж така.
У мене теж є така.
Це преміум.
Хочеш покажу?
Це преміум. Дивись, я зараз зроблю монстр трак. Зараз, почекай. Я зроблю монстр трак. О, все, монстр
Страхо. Бачу, я
Бачу. Да, давай, давай, їдемо до аркадів. Ой.
Давай тільки колеса.
А як ти колеса можеш взяти якісь?
А я тут колеса взяв.
О!
Ти серйозно не знаєш?
Я також міняю колеса. О, дивись! У мене колеса чоловічка.
Ого, прикольно. Я візьму собі такі прикольні, щось покажу. Чекай, я вот такі я візьму собі колеса.
Зараз.
А де ти?
Я до тебе вже їду. Так. О, ось.
Дивись, я от дивись, які в мене колеса.
Бачу.
А як я тебе толкаю?
Давай їдемо до аркадів.
Ну, давай когось візьмемо. Давай когось візьмемо.
Давай, але тепер я тебе візьму та попробую.
Я тоже. Я
Я вже приїхав до аркадів.
Я тоже підбирав, кого взяти до себе в машину. Але ніхто не хоче сідати. До мене хотів біжав, вона до тебе хоче. Ні.
Давай, давай до аркадів.
Ну, давай.
Давай тепер я тебе візьму. Так.
Там домик і так.
Я не можу, як хоти попробуй. Не так повертається.
Давай до мене тут у мене там
Я знаю набагато краще. Я знаю набагато краще машинку.
Начало игры.
Давай.
Та, дивись, яка у мене велика машина. Дивись. Дивись, яка у мене велика машина. Ну, домик на колесах. Давай. Але цього гонки. А я знаю одну штуку в аеропорті. А.
Мене буде така чорна машина, вот така чорна.
А дивись, яка у мене.
У мене чорна машина. Це ж поміняв собі колеса.
Подивись, яка моя швидко їде. Та це ж прикольно. Домик на колесах. А чого гоночну?